Ти любиш свою машину більше, ніж дружину? Купуєш різні поліролі, лаки, тряпочки. Порадуй себе топовою магнітолою від бренду DECKER, модель D9-003. Навігація, ігри, улюблені додатки з Play Market. Завдяки 6 ГБ оперативки все буде літати. На вулиці плюс 50. Увімкни кондиціонер, затяни шторку, вибери улюблений фільм, а їх на 128 ГБ внутрішньої пам'яті записати можна багато. От вам і романтик. А завдяки вбудованому DSP процесору звук буде як в кінотеатрі. І не забудьте попкорн. А ти давай двері закривай, тут зараз класна сцена буде. QLED-матриця радує нас чіткою деталізацією, розширення екрану 1280 на 720 точок. В комплекті модуль під сім-карту, інтернет завжди буде на борту. А завдяки функції CarPlay ви зможете дублювати екран свого мобільного телефону на магнітолу. Підключення камер не тільки заднього, а й переднього огляду, плюс функція відеореєстратор. Що, цікава модель? У бренду Cyclone Next.